Девкалион і Пирра – грецький міф. Багато злочинів зробили люди мідного віку. Пихати й нечестиві не корилися вони богам-олімпійцям. Громовержець Зевс прогнивився на них. Особливо прогнивив Зевса цар Ликосури в Аркадії, Ликаон. Одного разу Зевс під виглядом простого смертного прийшов у Ликосуру. Щоб жителі знали, що він бог, Зевс дав їм знамення, і всі попадали ниць перед ним і шанували його, як бога. Один лише Ликаон не хотів віддати Зевсови божеської шани і глузував з усіх, хто шанував Зевса. Лікаон вирішив перевірити, чи Зевс бог. Він убив заложника, який був у нього в палаці, частину тіла його зварив, частину засмажив і подав як трапезу великому громовержцю. Страшенно розгнивався Зевс. Ударом блискавки він зруйнував палац Ликаона, а його самого обернув у кровожерного вовка. Дедалі нечестивіші ставали люди, і вирішив великий хмарогонець, егідодержавний Зевс, знищити весь людський рід. Він вирішив послати на землю таку велику зливу, щоб усе було затоплено. Він заборонив дути всім вітрам, лише вологий південний вітер Нот гнав по небу темні дощові хмари. Злива ринула на землю. Вода в морях і ріках підіймалась усе вище й вище, затоплюючи все навколо. Сховалися під водою міста зі своїми мурами, будинками і храмами. Не видно було вже й башт, які високо підносились на миських мурах. Поступово вода вкрила все, і поросли лисом горби і високі гори. Вся Греція сховалася під бурхливими хвилями моря. Самотньо підносилась серед хвили вершина двоголового Парнасу. Там, де раніше селянин обробляв свою ниву, і де зеленили багаті стиглими гронами виноградники, плавали риби, а в лисах, вкритих водою, гралися табуни дельфінів. Так загинув рід людський мідного віку. Тільки двоє врятувалося серед цієї загальної загибелі – Девкаліон, син Прометея, і дружина його Пірра. За порадою батька свого Прометея, Девкаліон збудував величезну скриню, поклав у неї харч і увійшов туди з дружиною своєю. 9 днів і ночей носилася скриня Девкаліона по хвилях моря, що вкрило всю сушу. Нарешті хвили пригнали його до двоголової вершини Парнасу. Злива, послана Зевсом, припинилася. Девкаліон і Пірра вийшли із скрини і принесли подячну жертву Зевсу, який зберіг їх серед бурхливих хвиль. Вода спала, і знову показалася з-під хвиль земля, спустошена, подібна до пустели. Тоді егідодержавний Зевс послав до Девкаліона вісника богів Гермеса. Швидко понісся над спустілою землею вісник богів, став перед Девкаліоном Піраш і сказав йому: «Володар богів і людей Зевс, знаючи твоє благочестя, звелив тобі вибрати нагороду. Вислови своє бажання, і виконає його син Крона».
Девкалион відповів Гермесу: «О, великий Гермесе, про одне лиш благаю я Зевса, нехай знову населить він землю людьми». Швидкий Гермес понісся назад до світлого Олімпу, переказав Зевсові благання Девкаліона. Великий Зевс звелив Девкаліонови Пярої Пирри набрати каміння і кидати його, не оглядаючись, через голову. Девкаліон виконав веління могутнього громовержця. Із каміння, яке кидав він, утворились чоловіки, а з каміння, кинутого дружиною його Пиррою, жінки. Так земля після потопу знову була заселена. Її заселив новий рід людей, що походять з каменю. Пояснення до міфу. В цьому міфі подається оповідання про всесвітній потоп і про те, як Девкаліон і Пірра рятуються у величезній скрини. Міф про потоп існував і в стародавньому Вавилоні. Це міф про Пірнапіштима або Утнапіштима, який запозичили і стародавні евреї. У них це біблійський міф про всесвітній потоп і про Ноя.